Друзі, всіх вітаю, з вами Ярослав Жданович, і в сьогоднішньому випуску я розкажу вам про причини плоскостопості і про е, патології патерну кроку. Е, дивіться, е, зараз те, що я бачу, е, масажисти, реабілітологи та фізичні терапевти дуже мало часу приділяють роботі саме з ногами, а опосередковано в основному зі стопою. Тобто стопи не пропрацьовуються в основному, і в цьому є велика проблема, бо великою проблемою є патології та дисфункції саме ніг, бо вони саме є пусковим механізмом патологічним болей в попереку, в спині, в шиї. І давайте розбиратися, чому ж виникає плоскостопість і при чому тут зміни саме в патерну кроку. Дивіться, зараз вісімдесят відсотків людей мають проблеми з плоскостопістю або з продольною, або з поперечною, або з двома цими плоскостопостями внаслідок неправильно підібраного взуття, бо батьки дуже часто купують не ортопед, вірніше, не ортопедично, а неправильно підбирають взуття для своїх дітей, що викликають патологічні зміни в перше патерну кроку, а потім на, як результат розвивається таке захворювання, як плоскостопість. Воно зараз повальне. Но і інша частка дорослого населення, гіподинамія, малорухливий спосіб життя, повна відсутність м'язова, м'язова атрофія, відсутність роботи м'язових насосів призводить до того, що відбуваються зміни також в роботі опорно-рухової системи. Давайте ж розбиратися, що у нас виникає. Дивіться, показую на нашому скелеті основні моменти. Дивіться, у нас є пальчики наших ніг. Ось вони, вони з них, з них починаються патерн кроку, патерн відштовхування від поверхні. Тобто у нас є короткі і довгі розгиначі, згиначі пальців. Вони виконують функцію відштовхування, як ну, пальчиками ми відштовхуємося від поверхні. Далі цей імпульс переходить до п'ятки. Через п'ятку, де кріпиться у нас ахілове сухожилля, переходить на ікроножний м'яз, ікроножний і камбаловидний. І далі це через гамстринги по м'язовим ланцюгам розходиться по всьому організму, щоб ви розуміли, як це відбувається. Дивіться, зараз от робота от пальців і згиначів, в першу чергу, відсутня, ну, у дев'яносто п'яти або там навіть більше, навіть проводили тести, і це у людей не працює. Чим же зараз ходять люди? Дивіться, люди ходять за допомогою е, камбаловидних м'язів. Тобто камбаловидний м'яз, він у нас має загальне сухожилля з ікроножним м'язом. Ось у нас ікроножний м'яз, дві головки медіальна і латеральна, і під ним, от якщо ви побачите збоку, якщо він навіть напряже голінь, то ви побачите головки чітко ікроножного м'язу, і отут будуть у нас камбаловидний м'яз. Я коли ще вчився, ці м'язи розділяли. Зараз це називається трьохголовий м'яз гомілки. Отак. Тобто, що у нас наразі відбувається? Тобто, в нормальній ході ми повинні включати, включати е, і ходити ікроножними м'язами, тобто медіальної і латеральної головки. Но наразі у нас працює в основному людей, це, от якщо ви навіть побачили, я думаю, ви бачите таке, що зараз у багатьох людей є такі литки, тобто розширені такі е, гомілки, особливо ще коли це доповнюється великою вагою тіла. Тобто ви бачите такі литки здорові, такі от налиті. Тобто всі думають, що це ікроножні м'язи розвинені, але це не так. Це і є камбаловидний м'яз, який і виконують. Він у нас не повинен виконувати акт ходи. Він у нас виконує він короткоімпульсний, а саму ходу і сам м'язовий насос нам дає і перекачку крові. Це дають ікроножні м'язи. А тепер дивіться, що відбувається. Саме головне, приходимо до розв'язки. У нас загальне сухожилля. Що у нас відбувається? Я отут покажу, бо тут я трошки наніс масло. Що у нас відбувається? Ікроножний м'яз, вірніше, камбаловидний м'яз, що він робить? Він кріпиться до п'яточної кості, він, він тяне у нас сухожилля і п'ятку затягує от сюди. Що у нас далі відбувається? П'ятка у нас виходить сюди. У нас тут є от під ним, якщо ми тут подивимося, от я покажу потім на скелеті, от п'яточна кісточка у нас уходить сюди. У нас є таранна кістка, яка знаходиться отут. Вона у нас, це як шайба, це у нас мініск, можна сказати. Воно падає от сюди. Тобто, і у нас є ладьєвідна кістка, яка, тобто дивіться, що у нас відбувається, коли у нас камбаловидне, камбаловидний м'яз натягує п'ятку, п'ятка йде сюди, виходить, вона виходить сюди і трошечки навіть от сюди виходить. От сюди, от, латерально, в сторону зміщення. Тобто п'ятка отак от роз'їжджається. Сюди у нас падає, падає от сюди, от, падає наша таранна кістка. І сюди у нас падає це кістка, яка замикає стопу, вона сама міцна, це у нас ладьєвідна кістка. І у нас виникає плоска стопа, у нас виникає поперечна плоскостопість. Внаслідок поперечної плоскостопості у нас ненормально працюють. У нас є такі м'язи, які називаються е, е, Передній е, великогомілковий м'яз і задній великогомілковий м'яз. Вони у нас е, замикають і, е, в принципі, кріпляться от з цих сторін точки кріплення. Тобто вони і формують у нас, от, е, це у нас виникають продольне плоскостопість, а коли не працюють і виключаються з роботи ці м'язи, виникають поперечне по поперечнику стопи, і стопа у нас розтягується отак. Тобто, як казав мій викладач в інституті, здравствуй, ужас. Тобто у нас таким чином роздавлюється, продавлюється вся стопа. Тобто, от щоб ви побачили ще раз, де як у нас виглядають кісточки. От у нас п'ято, п'ятко, п'яточна кісточка, от у нас таранна кістка, і от у нас ладьєвідна кістка, от у нас яка і е, замикає, ось вона, замикає нашу стопу. Оця вся конструкція, дивіться, коли п'ятка роз'їжджається сюди, таран падає сюди і ладьєвідна кістка падає сюди, бо вона ж не тримається, вона повинна триматися отаким скопом. Чітко тримається м'язами і сухожиллям. Коли сухожилля розтягується в різні сторони, у нас виникає спочатку продольне, вірніше поперечна плоскостопість, вірніше, я, я вибачаюсь, продольна, тобто вздовж стопи у нас виникає плоскостопість, роздавлюється, а потім і коли немає своду, не підтримується тут, у нас виникає поперечна плоскостопість, яка у нас і зафіналює цю картину. Що ми робимо далі? Наша робота. Тобто, з чим ми будемо працювати? А працювати скелет ми прибираємо в сторону. Як ми будемо працювати? Наша задача як майстра, як майстра, це максимально розслабляти і е, зробити так, щоб у нас е, запрацювала безпосередньо ікроножний м'яз. Тобто ми повинні працювати з ахіловим сухожиллям, ми повинні працювати, ну це в рукавичках я сьогодні показувати не буду, кому цікаво, є курс реабілітаційний масаж в нашій академії, я запрошую, я покажу, як працювати з дисфункцією стопи. Я сьогодні покажу екскурсно, як працювати з цим м'язом. Тобто в обов'язковому порядку ми пропрацьовуємо ахілове сухожилля, ось кріплення, хорошо знімаємо напругу з нього, можна поставити голки, якщо ви вмієте ставити, якщо не вмієте, то запрошуємо до нас на навчання. Метод сухої голки один із самих топових курсів. Гарненько ось порозтирали, хорошо порозтирали ікроножний м'яз. І ще раз нагадую, у е, ікроножного м'язу і у камбаловидного м'язу одне загальне сухожилля. Його треба хорошо, хорошо розтягнути для того, щоб сухожилля Отут основа вашого масажу буде це робота з сухожиллям, щоб воно не затягувало, бо, бо спазм цього сухожилля і буде п'ятку виводити от сюди, воно буде витягувати сюди і трошечки латерально. Якщо ви бачили у людей, коли вони йдуть без у в'єтнамках або у сандалях відкритих, ви побачите кістка, яка йде назад і зміщена в сторону. Хорошо, от я хорошо послабив, шикарно відпрацював. Отут місце переходу, переходу в м'яз. Чудово відпрацювали, порозтирали, підготували і зробили техніки розминання. І покажу роботу. Трошечки можна зробити міопресуру. Ви можете отак тенером зайти і позміщувати, позміщувати, хорошо м'язи зачепить, тому що ікроножний зверху, камбалу вам треба хорошо захопити і тільки обережно, щоб не зламати надколінник, хорошо відпрацювати. Міопресуру зробили. І що ще ми можемо зробити? Бо дуже часто тут пережимається великогомілковий нерв. Отут місце, де у нас сухожилля переходить в м'яз, ми можемо зробити, от скомпресувати, скомпресувати точечку і зробити отакі от рухи в гомілкостопі, вверх-вниз. Те, що в принципі повинна виконувати наша ікроножна м'яза, ви не допомагаєте мені. Це виконую я пасивно. Тобто ви цю точку просто тримаємо. Ми таким чином а, стимулюємо великогомілковий нерв. Бо ще раз нагадую, у нас не тільки м'язи знаходяться в скороченні, а дуже часто у нас укорочується, це довгий процес. Але у нас таки також виходить укорочення нервових наших тканин. От саме страшне, що це коли вже нерв скорочений, то тоді це дуже серйозна довга робота. От таким чином можна зробити міопресуру з рухом в самому безпосередньо суглобі. На цьому, на цьому нашу базову роботу ми з вами закінчили. Ми можемо ще зробити трошечки міопресури, по м'язовим головкам розтягнути.
По медіальній головці, по латеральній головці. Це достатньо такий болезненний масаж. Но саме головне лайфхак, який я вам хочу підсказати, якщо навіть у вас немає грошей на масаж, на те, щоб звернутися до якісного реабілітолога, фізичного терапевта, є одна золота вправа, треба розтягувати гомілку. Ви можете просто поставити ножку на носочок і розтягувати весь день обов'язково, особливо якщо ви масажист, тому що ви також у групі ризику. Масажисти взагалі не займаються в основному своїм здоров'ям, то коли припече, в принципі, як і всі люди. Тому, друзі, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям. І я вам дав працюючі класні інструменти. Тепер ви основне, що ви розумієте, як і з чим працювати. І хто тільки починає свій шлях в масажі, я запрошую на, в мене є дуже класний онлайн-курс «Професійний масаж спини». Шість уроків, доступ на місяць. Ви можете навчитися робити масаж всього за тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень. На нашому YouTube каналі є е, лінка з сайтом, де ви можете онлайн придбати цей курс і пройти якісне навчання. Тому що якщо ви робите перші кроки, вам треба засвоювати е, масаж з бази, з масажу спини. Хто вже працює і хто хоче підвищити кваліфікацію, я запрошую на свої курси на реабілітаційний масаж, який включає міопресуру, який включає роботу з тригерними точками, міофасціальним больовим синдромом, з діагностикою, мануальною м'язовою діагностикою, лікувальним масажем технік, з роботою, правильною роботою з тригерними точками, з міофасціальним укороченням, робота перкусора, бо багато масажистів просто тим перкусором маслають і не мають розуміння, для чого це робити. Я запрошую на свій курс реабілітаційний лікувальний масаж. Також у нас є шикарний курс метод сухої голки і основи і база мануальної терапії – це безпечні трасти, м'яка мануальна терапія і м'язові суглобові трасти, які ви можете виконати, безпечно виконати вашим пацієнтам і здобути класний результат. Вся інформація є в описі до цього відео. Чекаю на навчання в нашій академії і на прийом в нашій студії масажу.